Вітаю! Зараз ми розглянемо простий у використанні, надійний і недорогий складаний електровелосипед від компанії E-MOTION. Цей велосипед має низьку складану сталеву раму. Вона зручна для посадки та міцна, а також тут встановлено широке комфортне сидіння з пружинами. Велосипед може бути виготовлено у декількох комплектаціях. Електромотор потужністю триста п'ятдесят ват від всесвітньо відомого виробника Mixus може бути встановлений у переднє або заднє колесо, в залежності від бажання покупця. Також велосипед може комплектуватися двома видами трансмісії. Це або втулка з однією зірочкою та звичним для багатьох гальмом, коли для зупинки потрібно прокрутити педалі назад. Або ж втулка з семиступінчастою тріщаткою, оснащеною перемикачами Shimano та дисковим заднім гальмом. Змінна батарея ємністю десять або чотирнадцять ампер годин дає змогу проїхати від двадцяти до тридцяти п'яти кілометрів без допомоги педалей або від сорока до сімдесяти кілометрів з використанням системи ПАС, коли велосипедист крутить педалі, а мотор колесо допомагає йому в цьому. Велосипед оснащений кошиком та заднім багажником, що дають змогу перевозити додатково тридцять кілограмів вантажу, повнорозмірними металевими крилами та підніжкою. І, звісно ж, у комплекті є зарядний пристрій. Купуючи цей велосипед на нашому сайті, ви отримаєте гарантію на один рік та можливість доставки по всій території України. Також наші спеціалісти завжди готові допомогти вам з усіма питаннями, пов'язаними з вибором та експлуатацією велосипеда.